Всім привіт! Я, що повернувся з американської тюрми росіянин Віктор Бут. Заявляю, що США вважають, що в 90-х вони не добили Росію, і хочуть спробувати розвалити нашу країну знову. Про це я розповів Russia Today. Захід вважає, що вони нас не добили в 1990 році, коли Радянський Союз почав розпадатися. Те, що ми зараз намагаємося жити і не бути їх холопами, і ні від кого не залежати, бути по-справжньому незалежною державою, розвиватися так, як наш народ вибере, це, звичайно, для них шокуюча така новина. Влада США прагне розділити, роздрібнити Росію. Мене затримали в Таїланді в 2008 році, за запитом США, Штати звинуватили мене в змові, з метою продажу зброї колумбійським повстанцям, яких влада США вважає терористами. У 2010 році мене екстрадували в США, ще через півтора року суд в Нью-Йорку засудив мене до 25 років позбавлення волі. Я категорично заперечую свою провину, влада Росії назвала справу політичною. У грудні 2022 року мене обміняли на американську баскетболістку Бритні Грайнер, засуджену в РФ за звинуваченням у контрабанді наркотиків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!